Значить, сьогодні наша тема – це збільшення продажів в Інстаграм. Сьогодні ми поговоримо з вами не тільки про такі штуки, як продажі. Да, ми сьогодні поговоримо з вами про те, як за допомогою комплексного підходу до вашого Інстаграм-аккаунту, до продажів в Інстаграмі і взагалі, в принципі, до продажів в будь-якому маркетплейсі. Ну, особливо сьогодні ми будемо говорити саме про Інстаграм. І так, сьогоднішня наша ідея заключається в тому, я сьогодні поговорю про 6 ключових фішок, які точно працюють уже в 2023 році і які точно будуть працювати в 2024 році. І так, поїхали. Перша фішка, яку я хотів поділитися, це саме зміна статичних картинок на рілси, на відеокреативи. Чому це важливо? По-перше, людей вже дуже сильно запарило дивитися ваші статичні картинки, які ви викладаєте, ваш товар, ваш там послуги і так далі. Це все вже не актуально. Наразі дуже супер актуально це безпосередньо працювати в відеоформаті, тому що відео більш якісно передає емоції, більш якісно передає контекст, і саме тому відеоформат вам допоможе дуже круто розвивати ваш аккаунт. Тим паче, що відеоформат, відеоподача ваших там креативів відео, воно дасть більше органічний охват, і таким самим чином ваш інстаграм-аккаунт розпочне свій ріст органічно, не потрібно буде туди вкладати велику кількість коштів. Ну, більшість з вас скаже: блін, Андрій, та це все понятно, ми і так це все знаємо, давай щось по суті. Окей, поїхали далі. Другий пункт у нас це змінити запуск реклами. Якщо ви запускаєте рекламу, і особливо ви запускаєте рекламу на переход в профіль, і там, щоб ваші клієнти робили замовлення, ну, це явно не так. Чому? Є два аспекти, як це краще зробити. В першу чергу, це, звичайно, запустити рекламу не на профіль, а безпосередньо на товар, так скажімо, в ціль переписка. Чому це важливо? В першу чергу, коли ви переганяєте в профіль клієнтів, відповідно, ви повинні розуміти, що саме ваш профіль являється тоді конверсійним, і саме ваш профіль дає розуміння того, як ваші клієнти будуть у вас купувати. Це інколи потрібно робити, якщо ви щось таке супер хочете продвинути, якийсь товар хочете продвинути, то відповідно або пропіарити свій саме профіль, то ви тоді можете запускати вашу рекламу безпосередньо на профіль в вашому інстаграмі. Але точно можете бути впевнені, що там реклама буде дешева, але відповідно і продажів може бути в рази в рази менше. Тому якщо ви робите цю помилку, змініть її швидко на те, щоб зробити запуск реклами, безпосередньо написати в Директ. Чим вона цікава? По-перше, в першу чергу дуже важко відслідкувати, ну, хто торгує в Інстаграмі, той точно розуміє, що продажі в Інстаграмі – це аналітика. І взагалі продажі в Інстаграмі без аналітики – це дуже розповсюджене явище. Тому перехід в профіль, а далі вже покупки, ви точно не можете конкретно зрозуміти ваше, скажімо так, ваші конверсії, порахувати, як це все працює і так далі. Але коли ви починаєте переписку в Діректі, то тільки тоді ви чітко розумієте, скільки у вас клієнтів звернулося по даній рекламі і скількома пішла переписка. Це важливо розуміти для своїх бізнес-стратегій. Також потрібно розуміти, що інколи не потрібно завжди робити запуск реклами через кнопку «Продвігати». Чому? По-перше, це стосується тих товарів, які ви не хочете публікувати в відкритому доступі, але хочете, щоб на них була реклама. Тут краще всього використовувати Facebook Ads Manager і саме через нього запускати рекламу. Це дасть вам можливість не публікувати велику кількість креативів, а запускати саме безпосередньо через Facebook Ads Manager на ціль переписки. І тоді клієнти будуть бачити тільки той товар, який ви хочете продати, а не ті товари, які у вас є на профілі. І інколи буває така історія, що ті товари, які у вас є на профілі, вони не завжди відображаються, не завжди мають відображатися в вашому рекламі. І навпаки, не всі рекламні кампанії, які ви запускаєте, не рекламні креативи, не завжди повинні відображатися у вашому профілі. Тому ось такі от невеликі лайфхаки вам 100% зможуть допомогти в безпосередньо роботі і збільшенні прибутків. Третій пункт, який дуже важливий, це, звичайно, аналітика ваших менеджерів. Тому, якщо ви працюєте в форматі «а залию кошти і будь-що буде», в кінці считаєте, скільки ви отримали, повірте, якщо ви не робите аналітику, хоч якусь, не рахуйте кількість звернень до вас, це перше, що потрібно рахувати. Друге, ви не рахуєте по вашій воронці продажів, а у вас повинна бути воронка, і воронка повинна бути не в тому, як там написали, відповіли, купили в три шага. Ні, у вас повинна бути воронка більш обширна. Відправили перше повідомлення, відписали на перше повідомлення, відправили друге, третє і так далі. І у вас оця цепочка повідомлень повинна бути в вашому інстаграм-аккаунті дуже і дуже обкатана, да, так як кажуть. Тому що це дасть вам і вашому бізнесу безпосередньо крутий і стабільний ріст доходів від вашого інстаграм-аккаунту. І саме оця воронка дасть вашу можливість вам, як підприємцю, надалі аналізувати отих ваших менеджерів, які у вас є. Да, він може бути один. Якщо ви один, окей, нема питань. Але якщо у вас команда працює і ви хочете збільшити прибуток, у вас це все має бути відцифровано. У вас повинні бути відцифровані кількість запитів, кількість сльотів з першого там повідомлення, з другого повідомлення, скільки зайшло клієнтів, скільки залишило аванс, скільки було відправок. Оце все, якщо ви відцифруєте, тільки тоді ваш бізнес стає управляємий, а не просто ваші, знаєте, як по мантрах, або там, блін, піду погадаю на кофейній гущі, як кажуть, і тоді в мене чітко буде розуміння, як мій бізнес працює. Ні. Класний працює системний бізнес, який оцифрований. І тому вам потрібно чітко на цьому, ну, чітко це розуміти і цифрувати всі ваші бізнес-фішки. Далі, що може В рази збільшити. Якщо ви скажете: "Блін, Андрій, в мене це все є, в мене є класні менеджери, вони класно працюють, в них є офігенні там ну, доходи, само собою, да. Але що потрібно зробити? Мені для збільшення продажів потрібно збільшити кількість менеджерів, їх зараз немає. Що мені для цього робити?" А все дуже просто. Далі потрібно перейти до наступного формату, це автоматизація вашого інстаграм-аккаунту. Що це означає? В першу чергу, ви повинні перейти на CRM-систему для Інстаграму. Не путайте зараз з CRM-системами, які потрібні для кол-центру, для товарного бізнесу і так далі. Ні, вам потрібна CRM-система саме для Інстаграму. І зараз не на правах реклами, тому що мені за це не платив ніхто, але я чітко знаю, що є класний сервіс, який називається KCRM. Його рекомендую використовувати для вашого бізнесу. Якщо хтось із компанії KCRM побачить колись це відео в записі, да, то знайте, що компанія SalesBox для вас привела купу класних клієнтів, особливо я. Тому KCRM дає можливість вашому бізнесу підключити ваш аккаунт Instagram, а він повинен, до речі, бути не один, тому що маючи один аккаунт в Instagram, якщо у вас все піде, там або аккаунт заблокують, або підуть жалоби від ваших клієнтів, або ще гірше підуть жалоби від ваших конкурентів, ваш аккаунт блокують і ваш бізнес стає під питанням, взагалі під загрозою існування. Тому я рекомендую використовувати декілька Instagram-аккаунтів і всі їх підключити до KCRM. Що це дає? Яку це дає вам фішку? В першу чергу, ви перестаєте залежати від менеджерів, які будуть сидіти і переписуватися в Інстаграмі з вашими клієнтами, втрачати чати, втрачати переписки, забути клієнту написати, ще щось. А це людський фактор. І ви це прекрасно розумієте. Хто особливо працює в Інстаграмі, це чітко розуміє, що дає CRM-система. В першу чергу, всі ваші звернення, які попадають в Інстаграмі, всі попадають в карточку клієнта в CRM. Що це означає? Це означає те, що ваші менеджери починають працювати безпосередньо в CRM-системі, тільки в CRM-системі, не в Інстаграмі переписуються в трьох аккаунтах, а в CRM-системі. І кожен менеджер бере за собою даного клієнта, дану переписку, створює карточку цього клієнта і веде далі цього клієнта по воронці продажів. Тому я й кажу, що в першу чергу ви повинні зрозуміти вашу воронку продажів. Друге, підключити CRM-систему для автоматизації певних процесів і далі всіх менеджерів перевести туди. І тільки за рахунок цих речей ви вже мінімум можете збільшити ваші прибутки в два рази, тому що ви не напрягаєте ваших менеджерів пустою і незрозумілою роботою.
Що далі, скажете ви? Окей, ми це все підключили. Які ще фішка? Яка фішка? Фішка номер, по-моєму, здається, п'ята, да? Да, фішка номер 5. Фішка номер 5 заключається в тому, що за рахунок сучасних технологій, а я більш ніж впевнений, що, можливо, і ця фішка є в CRM, якщо її немає, то ви повинні для себе зрозуміти і спробувати знайти такі зв'язки маркетингові, які дають можливість відповідати автоматично на коментарі, які дають автоматично відповідати на повідомлення. Це дуже класно працює зв'язка з такого сервісу, який називається make.com. Це сервіс по автоматизації різних бізнес-процесів. І туди можна підключити таку штуку, як підключаєте ваш інстаграм-аккаунт. Далі ви створюєте цепочку повідомлень, цепочку дій, які відбуваються, коли вам хтось написав коментар, який вам хтось написав повідомлення. Далі ви можете запустити всередині цієї цепочки, чи як воно правильно, ну, коротше, в ланцюжку цьому запустити те, що у вас запит буде братися з Інстаграму, далі переводитися в чат GPT, уявіть собі, в чат GPT буде передаватися інформація, далі чат GPT буде відповідати, отут ви підключаєте штучний інтелект, далі ця інформація попадає назад і відправляється відповіддю на повідомлення. І таким чином ви можете за допомогою от такого невеликого інструмента автоматизувати рутинну роботу вашого відділу продажів в Інстаграмі. І це все там коштує копійки, ну реально копійки, там чат GPT в про версії там $20 коштує, Make.com там, по-моєму, теж $20 чи 30 він там коштує на місяць, я говорю. І, наприклад, той же самий KCRM, мені здається, там коштує, ну нехай там теж $30 на місяць. В ітогі ви платите там, наприклад, 50-70 доларів на місяць, але ви автоматизуєте роботу двох-трьох менеджерів, які вам не потрібно наймати в штат. І тим самим ви не втрачаєте якість, а покращуєте якість. Розумієте? І саме оця зв'язка дає вам можливість вашому бізнесу масштабуватися дуже і дуже швидко. Але тут постає питання. Супер, круто, Андрій, це все офігенно, ми привели нових клієнтів, ми заробили купу бабок. Но у нас є клієнтська база, з якою ми працюємо. Що з нею робити? Наші менеджери, от буквально вчора мені там деякі наші знайомі мені говорили, а у нас є клієнтська база, і мої менеджери дуже зайняті, мені треба ще менеджерів збільшити. Я кажу, зачем? Для чого це потрібно робити? Ну як для чого? Для того, щоб вони писали цим клієнтам нашим постійним в Інстаграмі, в лічку.
Я такий: ви що, офігі, нафіга тратити время менеджерів? Тим паче, що є у вас, давайте, щоб ви зрозуміли, є у вас клієнтська база в Інстаграмі. Це клієнтська база нових клієнтів. Це ті клієнти, які ще про вас або нічого не знають, або трішечки прогріваються і роблять вас першу покупку. І там з ними потрібно переписуватися, там їм потрібно доказувати і так далі. Но є клієнти, які вас вже купили. Навіщо їм бачити ті самі пропозиції, що ви даєте новим клієнтам? Для них можна розробити окрему тему. І тут якраз на допомогу вам, як підприємцям, на допомогу вашому бізнесу приходить наш сервіс SalesBox. Чому я про нього хочу сказати? Тому що в першу чергу даний сервіс допомагає вашому бізнесу тримати всю вашу клієнтську базу в одному місці в мобільному застосунку. Далі, якщо у вас появляються якісь акції, знижки, ви можете використати пуш-повідомлення. Це один раз ви відправляєте, і вся ваша клієнтська база миттєво бачить ваше повідомлення. Розумієте, яка це економія просто на тому, що ви маєте класні інструменти для роботи і продажів в Інстаграмі. І оце дійсно круто. Це дійсно потужно і дає вашому бізнесу швидкий ривок, і 100% ваші конкуренти будуть у шокі, як ви тільки додасте дані інструменти до свого бізнесу. Давайте ще поговоримо трішечки, що ж дає ще мобільний застосунок, окрім того, що зробити пуш-розсилку. Мобільний застосунок дає для ваших постійних клієнтів кешбек, а це дуже особлива штука, тому що ви не повинні витрачати далі кошти на залучення цих клієнтів. Ви краще ці кошти закиньте клієнтам в кешбеки, щоб клієнти до вас поверталися. І от тут вам потрібно ці всі речі чітко налаштовувати.